Я хоча б не збираюсь на роботу по три години.
А я хоча б не запізнююся кожного разу на зустріч. На годину і більше.
Я хоча б не працею.
А я хоча б не агресую на всіх, коли голодна.
Я хоча б не забуваю те, що мені сказали зробити по роботі.
А я хоча б не працюю в чабарі.
Я хоча б не пачкаю речі і не, не бачу цього.
Це косметика, що зробити. Я хоча б не витрачаю всі зароблені гроші на їжу.
Я хоча б не витрачаю всі зароблені гроші на шмотки.
<laughs> По факту.
Я хоча б не залишаю срач на робочому місці.
Ну а я хоча б регулярно пощу контент. Більше разом не працюємо. Всім па-па.